Три країни Є С змінили умови для отримання BLUE Card. Блакитна карта є європейським аналогом американської зеленої карти. Вона створена для залучення кваліфікованих працівників, які обирають Європу замість Америки. Блакитний колір карти символізує європейський прапор. Умови для кандидатів в Італії. Наявність трудового договору або пропозиції роботи на рік. Вища освіта та не менше п'ятьох років досвіду роботи за основним профілем. Мінімальна зарплата повинна перевищувати середню по країні в одна ціла п'ять десятих раза. У Греції з червня дозволили подавати заяву на BLUE Card іноземцям, які прибули до країни без візи або з короткостроковою візою категорії С. Кандидати можуть обирати, чи проходити процедуру попереднього відбору. У Нідерландах з середини червня BLUE Card можуть отримати ті, хто має п'ятирічний досвід у необхідній сфері, навіть без наявності вищої освіти. Термін дії картки збільшено з чотирьох до п'яти років, а мінімальний поріг зарплати знижено. Збережи. Підпишись. Поширь.